Женщина-снайпер. Тельник еще. Да ты по нам сегодня?
Ні, я не снайпер.
Нож дай!
Надія Савченко ніяк не причетна до смерті російських журналістів на Донбасі. Її адвокатам вдалося дістати відеозапис, який доводить, на момент загибелі росіян українська льотчиця вже 2 години як перебувала в полоні бойовиків ЛНР. У Савченко забрали мобільний телефон, зав'язали очі і влаштували допит. До речі, автор цього відео такий собі Єгор Руський, громадянин Суміжної Федерації, який проголосив себе мером окупованого містечка Лутугиного на Луганщині. І, як свідчить експертиза, українську полонянку він знімав 17 червня о 10 ранку, тоді як російські журналісти загинули опівдні. Але чи доведе це відео хоч щось російській Феміді, не зрозуміло, бо російські суди найгуманніші суди і заправляє там не закон, а Кремль. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Побачили і почули обстріли терористів. Уперше спостерігачі ОБСЄ побували в українських Пісках. Рік війни за плечима.
Я знову готовий взяти до рук зброю, тому що мені є за що боротися.
До Житомира повернулися десантники-кіборги з 95-ї бригади. 95-річний Робін Гуд у Львові тренера-лучника паралімпійців внесли до книги рекордів України. Міжнародний валютний фонд погодився виділити Україні кредит у 17,5 мільярдів доларів. Засідання ради директорів у Вашингтоні тривало понад 3 години. Програма розрахована на 4 роки. Гроші підуть на економічні реформи та сплату попередніх боргів. У відповідь, як зазначила директор МВФ Крістін Лагард, Україна має ще підвищити тарифи, провести реформу підприємств та подолати корупцію. Розмір та строк першого переказу поки що не повідомляють, проте в Кабміні розраховують, що першим траншем отримають кредит одразу в 5 мільярдів. Одночасно з грішми МВФ мають надійти і американські гроші – мільярд доларів кредитних гарантій. Востаннє Україна отримувала гроші від Міжнародного валютного фонду у вересні 2014 року майже 1,5 мільярда.
Це початок і продовження складного шляху як по стабілізації економіки, так і по створенню підґрунтя для росту економіки, створення робочих місць, підвищення життєвих стандартів країни, підвищення заробітних плат, збільшення торгівлі і збільшення підприємництва.
Це є дуже конкретні показники підтримки України, українського народу та нашої програми реформи. Ми дуже за це вдячні.
Кредит від МВФ Київ обіцяє не проїсти. Цього разу гроші пустять на підтримання банківської системи та поповнення золотовалютного резерву. За рахунок позики уряд планує збільшити доходи держбюджету, витягнути економіку, а вже потім, якщо все втрясеться, переглянуть соціальні стандарти в бік зростання. Хоча, коли таке щастя настане, урядовці не пророчать, заявляють, поки що треба затягти паски усім.
Ціна питання – 17 мільярдів, 5 із яких перший транш. Такі цифри зранку озвучила міністр фінансів Наталія Яресько. А от прем'єр Яценюк одразу пообіцяв, пересічні українці цих грошей не побачать, принаймні у вигляді підвищених зарплат чи пенсій.
На жаль, ці гроші не можуть йти на соціальні виплати, на пенсії, на зарплати. На жаль, ці гроші не можуть йти на безпосередньо підвищення життєвих стандартів.
Але з цими грошима, запевняє, нарешті почне рости економіка. Мовляв, кредит – це знак довіри фонду. Як наслідок, довіра інших інвесторів та більше надходжень в Україну. Їх обсяг уже навіть устигли порахувати в президентській адміністрації.
Загальний package, який формується для допомоги Україні, от та фінансова підтримка, фінансовий фундамент реформ загалом сьогодні має перевищувати 40 мільярдів доларів.
Водночас економісти дещо стриманіші в своїх оцінках. Кажуть, кредит МВФ – це знак великих проблем у державі.
Він приходить тільки тоді, коли пацієнт уже при смерті.
А ці гроші лише дадуть йому додатковий час. Усе інше залежить від дій позичальника і того, як він втілюватиме в життя реформи МВФ. Свій перший транш Україна, припускає фінансовий аналітик Олександр Паращій, частково використає на сплату кредитів.
В першу чергу перед МВФ. Ми в цьому році маємо погасити приблизно 1,5 мільярди.
Але важливо, щоб такі витрати, твердить колишній міністр фінансів Віктор Пинзеник, не стали закономірністю.
Майже 20% доходів загального фонду бюджету йдуть тільки на сплату відсотків по боргах. Це плата за відсутність непростих, неприємних, але дій, які має зробити уряд. Країна має почати жити по видатках.
Частковий крок до цього зробили вчора. Президент підписав низку законів, яких вимагала МВФ, зокрема про зміни до державного бюджету та тимчасове обмеження виплат пенсіонерам, які працюють. Таких самих дій чекають і від НБУ. На початок березня його золотовалютні резерви зменшилися до рекордних 5 з лишком мільярдів доларів. Кредит, не раз казали там, дасть змогу ринковими, а не адміністративними методами впливати на курс і втримати гривню на плаву. У самому Нацбанку до отримання кредиту почали готуватися завчасно. Зокрема, після рекордного падіння впритул підтягнули нацвалюту до позначки в 21 гривню 70 копійок за долар, курсу, що закладений у бюджеті. Кредит допоможе НБУ притлумити паніку, але, твердять економісти, цілком проблеми не вирішить.
Всі будуть розуміти, що долар в країну приходить.
Але якщо буде і надалі друкуватися гривня такими темпами, як вона друкувалась минулого року, то, скоріш за все, це не допоможе.
Від реформ та дій, додають експерти, залежатиме і подальше кредитування. 2009 та 2011 Україна кілька разів не виконувала обіцянок, узятих перед фондом. І це у фінустанові добре пам'ятають. Тому не виняток, що в разі нових порушень можуть перестати давати гроші. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2.
Поблизу Донецька бойовики обстріляли місію Міжнародного комітету Червоного Хреста. Незважаючи на яскраву символіку, у штабі АТО кажуть, за добу сепаратисти 24 рази порушили режим тиші. Стріляють не лише зі стрілецької зброї, а й 120-міліметрових мінометів та 152-міліметрових артилерійських систем, які давно мали бути відведені від лінії розмежування. За даними експертів групи «Інформаційний спротив», у районі Безіменного зосереджено 16 установок РСЗО та 28 одиниць самохідних артилерійських систем «Гвоздик» та «Акацій». Через Дебальцево на південь у район Сніжного та Красного Луча проїхали кілька колон військової техніки, 24 танки, 35 БТРів та БМП і 25 вантажівок. У районі Майорська перекинули бронегрупу з 6 танків, 11 броньовиків та 6 протитанкових гармат «Рапіра». Але найчисленніше угруповання терористів зосередилось в районі Горлівки. Там військові експерти нарахували близько 6,5 тисяч бойовиків, 90 танків, сотню броньованих машин, а ще 40 одиниць ствольної артилерії та 24 системи залпового вогню, 3 з яких смерчі. Тому говорити про відведення важкої артилерії з боку бойовиків не доводиться.
На сегодняшний момент имеется, ну, десятки доказательств того, что техника, которая должна быть отведена, она находится в закрытых цехах, на технических территориях. Если оценивать так, то там, наверное, не более 15% отведено туда, куда им должно место. И то это, скорее всего, та техника, которая требует ремонта. Остальная техника там в готовности включиться в бой в течение получаса.
Мир, який побачили в Пісках спостерігачі ОБСЄ, приголомшив міжнародну місію, зруйноване село, розбиті хати і постійні обстріли з боку Донецького летовища. Усе це змогли побачити та зафіксувати спостерігачі ОБСЄ особисто. Олександр Моторний повернувся з-під Донецького летовища.
11 березня, північно-східні околиці Донецька. Саме звідти долітає привітання для гостей у білому. Вони працюють.
А там, короче, у них террикон, укрепрайон. Они оттуда навесом сюда 12,7, калибр серьезный.
Інспектори ОБСЄ нині заїхали у Піски і просто за кілька сотень метрів від передових позицій противника у буквальному розумінні на власні вуха почули та на собі відчули, що таке тиша у секторі Д та як її собі уявляють бойовики.
Charlie 1 is Charlie 2.
Білі шоломи із накидками членів моніторингової місії на бойовиків, очевидно, що враження не справляють.
Yeah, now.
Сейчас с миссией ОБСЕ в Песках. По нам работает 82-миллиметровый миномет.
Вогонь по і без того майже ущент зруйнованому селищу противник веде нині цілодобово і одразу з кількох напрямків.
Нічник, нічник, засвіт тільки що був там у вас, лівіше паркану. Продивіться, будь ласка.
Стріляли з голубятні і Жабичого.
Буквально напередодні йому у шию прилетів ось такий пластиковий диск. Життя воїну врятував комірець бронежилета.
Одна прилетіла ось в кевлар мені.
Боєць подарував осколок європейським спостерігачам, аби ті у щоденному звіті написали про зброю із невідомими вражаючими елементами. Українці відверто зізнаються, що це був за снаряд, не знають.
Шестизарядний якийсь, типа гранатомет якийсь ручний. У нас позиція вся в оцих штуках, всі ящики в дирках повстрявали такі штуки.
Після ночі, що минуло у Пісках під звуки переважно стрілецької канонади, сьогодні лише зійшло сонце, один за одним відбулись одразу кілька мінометних атак.
Минометный обстрел.
Минометный обстрел, выстрелов
Минометом
Да,
15, это точно.
обстреливали.
15 где-то, около 15 выстрелов было по нам. Вот есть свежие воронки, есть свежие разломанные крыши.
Подожди. Прям вот эта улица была, я на ней.
Ущент посічений металевий паркан та запах згарища. Цей будинок, знищений вогнем після одної з влучань, встояв ніби спеціально для спостерігачів ОБСЄ. Свіжа вирва у половину людського зросту – лише додаткове свідчення відсутності тиші у секторі. А це коли було? Це...
Сегодня где-то, сейчас скажу, в 10, без 15 10, в 10 часов у нас было собрание, без 15 я шел по этой улице и начали не валить. И пришлось там в окопы прыгать.
Пара мін розірвалася буквально за півсотні метрів від місця, де працювали спостерігачі. Ось це ось буквально останнє свідчення тутешнього перемир'я. Міна 82 мм прилетіла сюди в Піски просто на подвір'я приватного будинку близько 13-ї години сьогодні, 11 березня. Ось інспектори ОБСЄ просто зараз на місці тут фіксують цей теперішній сьогоднішній обстріл. Інспектори ретельно роздивляються місце розриву, аби визначитися, звідки стартував снаряд. Та навіть без їхніх досліджень, що саме прилетіло і звідки, напевно, знає Данило. Він разом із батьками котрий місяць поспіль живе у підвалі власного будинку у Пісках.
От минус 152. Я знаю даже на фазе выстрела, куда будет падать.
Батько дев'ятирічного хлопця каже, розуміє, що варто було би виїхати від біди подалі, але їхати, каже чоловік, просто немає куди.
В Киеве бомжом стать.
Бомжом. <laughs> Ну, без своего дома имеет в виду.
Без своего дома стать бомжом?
Данил, перестань умничать.
Нетушки.
Допустим, куда я поеду?
Место, рай земной где?
Таких, як родина Бурмістрових, у Пісках залишається нині ще із десяток сімей.
Поповы, дальше Спицыны. На той стороне несколько семей. Ну так, немного.
Він його будував і залишати власний дім, навіть розуміючи, що одного дня може статися непоправне, Іван відмовляється. Каже, родина його підтримує. Вижити допомагають українські воїни. Список найнеобхіднішого для мешканців селища склали нині і спостерігачі ОБСЄ. Пообіцяли вже найближчим часом доправити на передову цивільним мешканцям міжнародний гуманітарний вантаж. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Сполучені Штати передадуть Україні американські автомобілі «Хамві» та дрони. Про це повідомив віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден під час телефонної розмови з Петром Порошенком. І цю інформацію вже підтвердили в адміністрації президента України. Загалом у розпорядженні українських армійців з'являться 30 броньованих «Хамві» та 200 звичайних. Кількість безпілотників не уточнюють, але разом із ними американці обіцяють і системи зв'язку, радари для визначення мінометних позицій ворога. Загальна вартість заокеанської допомоги – 75 мільйонів доларів. На морському узбережжі Маріуполя українські війська обладнують фортифікаційні укріплення. По всій смузі визначили дві ділянки ймовірної висадки ворожого десанта. Ці місця наші воїни і перетворюють на фортеці. Терористи трохи притихли поблизу селища Широкиного. Але оборонці Маріуполя не вірять у довге перемир'я. На підступах до міста зосереджено тисячі живої сили та сотні одиниць важкої техніки терористів.
Після Широкине тут у них перепочинок. Ще зранку дехто з них був на війні, зараз грають у футбол. Шульц каже, східну частину села Широкине зайняли бойовики. Центр – буферна зона позицій українських військових у західній частині села. Із самого ранку по ним стріляють бойовики.
В основному це важкі міномети 120-ки. Також танки є у них, з яких вони постійно нас обстрілюють. І періодично з СПГ та АГСів.
Обстріли ведуть з боку Саханки. Противник постійно маневрує, спеціально змінює позиції. Вчора проникнути в тил намагались диверсійні групи. Цю спробу відбили.
Там идет постоянное накопление живой силы, техники. Также там, ну, по данным, там есть достаточно большое количество танков. Ну, порядка 30 танков видели точно.
Отправлю в армію в горі. Підеш в армію.
Це так пан Микола жартує. У Лебединському із вояками він живе по сусідству. Єдине, про що мріє, це мир та світло, хоча б раз на тиждень.
І світу немає більше місяця. Кукаємо тако, з варкою он при каганцю світимо. Подзвонити нема де, бо нема де телефон зарядити.
Їм теж добряче перепало, поруч зруйновані будинки. Микола згадує, снаряди падали з усіх сторін. Один потрапив в гараж.
А вон над гаражом машину розтаскав. Ну, це перекрили вже гараж. Потім там шкваркнуло, там два рази шкваркнуло.
В селі все зачинено, давно не працює школа, на замку навіть магазин.
Гуманітарку привозять.
Завтра от будуть давати.
Ну, солдаты помогают, да, другой раз.
Ну, хто там попросить, що там хлібушка, може, дадуть.
Всегда дают.
Пані Варвара веде до господарки. Каже, завдяки їй і виживають. Пенсію жінка не отримувала вже 6 місяців. Село напівпорожнє, залишилось із сотню людей, та й ті самі пенсіонери. Марія Афанасіївна, хоча й прожила півжиття в Радянському Союзі, має чітку позицію, в якій країні хоче жити.
В Україні нікуди не хочу. Ніяких ДНР, МНР, вони мені 100 літ не нужні. Поки жили спокійно, хорошо було. Де не взяли, що таке горе, що немає тепер міста. Прожити 84 роки на старість. Ховатися треба десь.
Алла Хоцінівська, Тимофій Кощій, Олексій Деркач, СПЕЦКОР, 2+2.
Двоє поранених внаслідок обстрілу позицій українських бійців на Луганщині. Військові повідомили, поблизу населеного пункту Кримське наших бійців ворог обстріляв з гранатометів АГС. Стрілянину в цьому регіоні чути часто, інколи бойовики смалять по наших військових, а інколи довбаються між собою. Околицями траси Бахмутка проїхала Євгенія Цвітанська.
О, хлопці, здоров! Ну, правда, вони, напевно, не почують. А може, не зрозуміють, вони ж кажуть, що вони українську не розуміють. В принципі, вони нас побачать, навіть побачать, як ми сміємося.
Боєць із позивним «Хаос» збирається на висоту та щосили махає противнику. Ось за цими териконами, це одразу за Донецьким, ворог і зачаївся.
Зараз спірний пункт – це Золоте 5, Михайлівка. Там як сепаратисти в більшій чисельності, так і відбуваються наші штурми.
Територію навколо Золотого називають і не нашою, і не вашою. Населений пункт розділений на 6 частин. Перші дві контролюють українські військові, далі дві нейтральні і вже бойовики.
Село Катеринівка. Ця територія вважається нейтральною. Сюди легко можуть проникати диверсійні групи. Ось такими подібними селами оточено багато українських блокпостів навколо Золотого. Тож наступ може статися з будь-якого боку.
Людей на вулиці в Катеринівці не видно. Там добре пам'ятають нещодавні артобстріли.
Три стенки только стоит, смотрите. Бачите? Оце ми так спокійно жили. Нормально?
Село перебуває між нашими й ворожими позиціями, тому йому добряче дісталося.
Ми як на пограничних столбчиках.
В смысле?
Ну вот пост стоит. Ну, Нацгвардии. На поселке стоит пост.
А посты ЛНР далеко?
Вот, 3 километра отсюда.
До українських позицій близько противник не підходить. Цю поблизу Золотого боронять бійці 80-ї бригади. Територію навколо добре пильнують.
Бояться підходити, бо вони добре знають, що ми стоїмо на позиції, то й можемо розстріляти.
Перестрілювання на трасі Бахмутка з цієї позиції чути регулярно. Втім, зрозуміти, звідки саме стріляють, важко.
По кругу так падає. Зранку щось вистріл був, не видно де було.
Що це за хаотичний вогонь? У бійця Хауса своє пояснення. Бандформування так званої ЛНР та козачки всі між собою під час перемир'я не можуть помиритися.
Більш розповсюджені це обстріли між собою. Ну, напевно, йде вже поділ території між ними, хтось не згідний з рішенням одних, хтось не згідний з рішенням інших, тому обстріли між собою у них також дуже часто.
А це вже околиці Кримського. Як гризуться між собою козачки та ЛНРівці, тут чули на днях у районі Первомайська.
Працювала артилерія. Нам потім розвідка сказала, що це між собою представники так званої ЛНР і представники Всевеликого війська Донського.
Колись ці бандформування розміщувались у цьому приміщенні. Це місцева, тепер уже колишня розбита бібліотека. Боєць Челентано піднімає із завалів книгу. За кожну з них душа болить.
Письменник радянської країни, смотрите, пожалуйста.
Будинок культури розвалило градами. Забрати цінні примірники, кажуть бійці, місцева влада не квапиться. Собі вояки забирають трохи книг.
Ребята приходят, берут литературу. Кто что читает. Себе найти Кобзар Шевченко, но так не нашел. Вот действительно, хотелось почитать.
У бійців 80-ї бригади у бліндажах теж багато книг. Хлопці читають, але боєць Шахан на це часу не дуже має. У свої 21 командує старшими за віком на своєму опорному пункті.
Много есть вопросов, там, которые надо решать всегда. Ну, это непроста посада.
Першочергово, каже, це добре укріпити бліндажі та бути підготовленими на випадок штурму. Хоча тут, на околицях нейтральної смуги, хочуть вірити в режим тиші.
Надіємося, що налагодиться. І політики то все якось вирішать питання мирним путем.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.
66 загиблих українських воїнів під Дебальцевим і 300 поранених. Такі цифри озвучив президент. А українських заручників, що перебувають у полоні проросійських терористів, брутально використовують як робочу силу на принизливих роботах. Про це заявив сьогодні Петро Порошенко під час зустрічі з прем'єром Швеції. За словами українського президента, він буде скаржитись на ці факти світовим партнерам. Мало того, сам факт перебування українських військових у полоні бойовиків – це вже порушення мінських угод, згідно з якими бранців мають відпустити.
Українських заручників використовують в абсолютно брутальній формі на принизливих роботах, що повністю не відповідає жодним гуманітарним принципам, і ця інформація буде доведена до всіх наших партнерів.
Нашим спецслужбам вдалося дізнатися, хто координує на Донбасі російських та проросійських бойовиків. Радник СБУ Маркіян Лубківський повідомив ім'я генерал-майора армії РФ, який з січня 2015 року в складі основного командування в межах ротаційного відрядження перебуває на Донбасі. Це Олексій Завізьон, позивний «Алагір». За даними СБУ, саме він є відповідальною особою за маневрування артилерією, РСЗО, важкою технікою і живою силою бойовиків і російських військовослужбовців на ключових напрямках Донецької області. За його безпосереднього керівництва і координації здійснювались наймасштабніші і найкривавіші обстріли українських міст, зокрема Краматорська і Маріуполя. У зоні його відповідальності загальне командування бойовиками та російськими солдатами у форматі оперативного штабу. Легенди повертаються додому. Бійці 95-ї аеромобільної бригади їдуть до Житомира на ротацію. До рідного міста військові прямують колону через Київ. Зустрічати хлопців, які пройшли війну від Слов'янська до Дебальцевого і героїчно тримали Донецький аеропорт, вирушила і наша знімальна група.
Близько сотні киян від самого ранку товклися на Бориспільській трасі, що веде прямо до столиці. На ній от-от має з'явитися військова техніка. Та колона біля киян, що їх зустрічають, не зупиняється. Від того, що не змогли поспілкуватися з хлопцями, дехто не стримує сліз.
Очень сильно расстроилась. Но я сегодня буду делать отправку другим волонтерам, тогда, вернее, ребятам попадет. А жалко, что этим. Я думала, хоть на секундочку.
Проте кияни розуміють, на бійців чекають удома в Житомирі. Біля військової частини сила народу, рідня. Дарина чекає на свого нареченого у спідниці мілітарі, яку пошила напередодні.
З дуже таким хвилюючим настроєм. Довго чекали, 3 місяці не бачилися. В АТО вже рік. Нарешті, нарешті додому вже.
Ця жінка, мати двох мобілізованих синів, не змогла всидіти вдома.
Бажаю всім матерям мати сили волі, витримку і держатись так, як держусь я. І не плакати, сидіти на кроваті, а допомагати по волонтерських організаціях.
Майже 40 одиниць військової техніки, прикрашеної квітами, іграшками та прапорами, заїжджають у частину. На радощах бронетехніку поливають шампанським.
Це позитивчик, а це ласточка. Це наші бойові машини, які ми освіщаємо нашим шампанським, советським за победу. Це наші житті спасали, ми їх освіщаємо.
Уся ця військова техніка майже рік пробула на передовій. Марш у 900 кілометрів зі сходу додому став для неї ще одним випробуванням.
Шлях десантників додому затягнувся на 3 доби. Техніка увесь час ламалася.
Лепим по ходу движения, ремонтируем. Мы половиной колонны приехали, еще половина колонны дальше потихоньку друг друга тянут, ремонтируют по дороге.
На техніку чекає капітальний ремонт, на кіборгів – відпочинок. Частина підрозділу піде на демобілізацію, але є й такі, що навіть після року перебування на Сході планують повернутися до війська. Сидіти вдома, поки країна у небезпеці, не для них.
Сегодня ровно год с дня мобилизации, но я остаюсь дальше служить, защищать Украину.
Я знову готовий взяти до рук зброю, тому що мені є за що боротися. Мені є за що битися. Я вам скажу відверто, За ваші очі, за ці посмішки, за ці сльози варто ризикувати життям і захищати свою країну.
Дуже багато бійців, які демобілізуються, сказали, ми там трошки відпочинемо 2-3 місяці, і більшість із них готові стати в стрій нашого підрозділу.
Легендарні кіборги пройшли через усі гарячі точки Сходу. Донецький аеропорт, Спартак, Дебальцеве. Загартовані у боях командири тепер чекають на поповнення.
Победа буде тільки за нами.
Олена Кузнєцова, Ольга Максимова, Ігор Кучин. Спецкор 2+2.
Прихід із каяттям. Так у Міністерстві закордонних справ України відреагували на фрагменти інтерв'ю Володимира Путіна телеканалу «Росія-1» у фільмі про окупацію Криму. У Кремлі, на думку українських дипломатів, фактично визнали півострів захоплений за наказом найвищого російського керівництва із застосуванням спецслужб та військових, а рішення Верховної Ради автономії та проведений після цього референдум сфальсифіковані. У МЗС розраховують, що повна версія фільму свого часу стане джерелом свідчень і доказів для розслідування злочинів нинішнього російського керівництва та притягнення їх до відповідальності.
Цими зізнаннями Росія фактично визнала, що здійснила міжнародний злочин, незаконне в порушення всіх міжнародних норм заволодіння територією іншої держави шляхом військової агресії. І обтяжуючим фактором при цьому є те, що це було зроблено державою, членом Ради безпеки ООН.
Понад сотні вантажівок застрягли на кордоні між Україною та Кримом. Черги з фур на Чонгарі ростуть. Водіям доводиться жити в автомобілях по 10 діб. Чому далекобійники не можуть перетнути межу, знає Олена Ваніна.
Довжина черг на межі з Кримом б'є рекорди. Сьогодні до пункту пропуску Каланчак простягнулась 15-кілометрова черга з вантажівок, що чекають на оформлення. Володимир з Олександром із Каховки у своїй машині живуть уже 10-й день. Кажуть, у вантажівці є все необхідне – і спальні місця, і навіть каструлі та газовий балон, на якому чоловіки готують їжу. У Крим вони везуть комбікорм для курчат.
Так стоять мы первый раз стоим. До этого в четверо суток справлялись. Втрое, вчетверо. Вот. А этот вот последний, получается, где-то вот последний месяц, тут такие вот до 10 суток.
Українські прикордонники та митники запевняють, за добу можуть оформити 200 вантажівок, але вдається випустити через кордон у кілька разів менше.
Вот эта смена пропустила до 80. Предыдущая смена это было 27 транспортных средств грузовых.
Затори і черги створюють з боку Криму. Прикордонники кажуть, нейтральна смуга забита автомобілями. Впускати інших просто нікуди. Чому на суміжній стороні так кволо оформлюють документи, прикордонники не знають.
Десь середній пропуск вантажних автомобілів, які забирає суміжна сторона, це близько 30 машин за добу. Тобто в середньому одна година, одна машина за одну годину.
Чому вони так працюють, мені невідомо. Ну, прокоментувати це не можу.
Людей, що перетинають межу пішки або на легкових машинах, перевіряють швидко. Головне, щоб з документами був лад. Із собою потрібно мати закордонний паспорт, український паспорт, свідоцтво про народження дитини. Документи, видані окупаційною владою Криму, українська сторона не визнає.
Паспорт. Техпаспорт на машину. И все.
Долго вам добираться? Вот в связи с такими процедурами?
Неудобно, не то что вежливо сказано.
Для тих, хто по кілька днів вимушений стояти на межі, прикордонники зробили навіси і туалет. Але зі зростанням черг ростуть і купи сміття на узбіччях. Коли ситуація зміниться, тут прогнозувати не беруться. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+,2.
Людина-сенсація у Львові: 95-річного чоловіка внесли до книги рекордів України за унікальне вікове досягнення. Михайла Хусківадзе – найстарший чинний тренер зі стрільби з лука. Уже чверть століття і донині він провідний тренер паралімпійської збірної команди України. У Другій світовій війні чоловік втратив частину п'ястка лівої руки та попри це став видатним вчителем. Серед його вихованців призери та чемпіони Олімпійських і Паралімпійських ігор.
Я очень рад, что, несмотря на занятость, несмотря на превратности судьбы и трагические события у нас на Украине, вы нашли время и желание оказать внимание лучникам. Я только частица тех, кто пашет и пашет, как негр.
Ми кожен пережили якусь свою трагедію в житті, тобто частково там десь були зламані, він от нам дав таку віру, якусь і силу, і бажання. Ми всі любимо стрільбу з лука тільки завдяки Михайлу Кронідовичу.
Нам і усім зараз такий талант точного ока і влучного пострілу, хоч і скучили за мирними новинами. Щасти.